Ви не завжди можете впливати на ситуації, в які ви потрапляєте, а також на тих людей, з якими ви контактуєте та взаємодієте. Але ви завжди можете впливати на свій стан у тих ситуаціях, в яких ви опинилися, і на свій стан під час взаємодії з іншими людьми. Просто коли ви потрапляєте в якусь ситуацію, яку не можете взяти під контроль, задайте собі одне просте питання: чи можу я щось змінити або вплинути на це? Дайте собі чесну відповідь. Якщо відповідь ні, задайте собі наступне питання: а що я можу зробити, щоб покращити свій стан у цій ситуації? Прислухайтесь до себе, дайте собі чесну відповідь і зробіть для себе те, що ви собі відповіли. Таким чином, ситуація, в якій ви опинилися, вона не зміниться, але стан ваш у цій ситуації буде набагато кращий, набагато оптимальніший, ніж той, який був до того моменту, доки ви в цю ситуацію потрапили. Пам'ятайте, ви можете міняти свій стан, ви можете навчитися керувати своїми думками, своїми емоціями, і ви можете навчитися брати під контроль власне відношення до будь-яких ситуацій, ну і, звісно ж, до інших людей. Якщо хочете більше такого контенту на моєму каналі, ставте лайк та підписуйтесь на мій блог. У мене про психологію мовою простоти.